Казенний сад в старовину називався. Потім в радянську битність називався парк четвертої школи. Тут колись була асфальтна дорога, проїжджали автомобілі. Ліворуч яр, який в пору нашого дитинства називався Бородинський яр, але з роками виник сумнів щодо правильності назви. І у декого з місцевих істориків появилась версія, що він Бродницький яр, так як річка також в місті у нас протікала Бродненка по нинішній вулиці Переяславській. Це за радянські часи тут була центральна алея. З обох боків знаходились лави для відпочинку. Так. Оця ділянка, от вона межує із яром. Тут також були асфальтовані доріжки, дорога, що проїжджали автомобілі, могли проїжджати на стадіон. Також з правої сторони, вздовж дороги від парку, були лави для відпочинку. Але змінилося. Не те, що асфальту нема, ну пройти неможливо. Тут, де стояли лави, ми в дитинстві в молодших класах з товаришами приходили і палили цигарки, мріяли про світле майбутнє, спілкувалися з друзями. Це центральна алея парку Казенного саду.
За часів мого дитинства та юності тут росли величезні старовинні дуби, вікові дуби. Потім вони почали всі роки незалежності зникати один по одному, доки не були спиляні всі. Зараз так виглядає Казенний сад. Перший сад нашого міста, який був посаджений за фортецею. От залишки дерев колишніх. Настане час після війни, коли цей парк також буде доведений до ладу, з'являться асфальтові дороги, доріжки, лави для відпочинку, наведеться порядок і люди будуть відпочивати. В 80-ті роки минулого тисячоліття через цей парк ми ходили з батьками, з друзями на свята, які проводилися на стадіоні. Туди приїжджали багато акторів відомих, співаків, були спортивні змагання. Інколи там проводили на майські дні салют феєрверк. Так, тут траса, мабуть, мотокроса. Угу. Тут аматори руху зробили таку собі площадку гарну. Розчистили, навели лад. Ось залишки від лави тодішні.
І десь приблизно в цьому місці ріс величезний дуб, на якому на верхній частині були вбиті такий як трикутник металевий, який вріс в деревину. І розповідали старші товариші, що в роки Другої світової війни фашистські нацисти на цьому дереві вішали мешканців нашого міста. Потім дуб зник. Любов до природи красноградців всі часи змушувала зрубувати дерева.